Гаразд. Передній край килимка, пальці ніг разом, п'ятки трохи назовні, стегна назовні, підкрутіть таз, опустіть ребра, сіднички напружте, опустіть плечі лопатки вниз, підтягніть підборіддя рівний хребет, на вдосі, сильно напружуючи сідниці, м'яко відправляємо таз вперед, вдих. Видих, уттанасана, живіт торкається стегон, коліна згинаємо, якщо потрібно. Лівою ногою крок назад, вдих. Коліно на підлогу, видих. Нижче таз опускаємо, вдих. На видосі носочок на себе, видих. Ще вдих. Видих. Ще два. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ставимо стопу вдих. Ліва рука вгору. Видих. Стоїмо. Вдих. Ліва сказала, да? Мало. А, я правильно сказала ліва. Фух, я думала, я вже щось не так помилилась.
Ліва чи права?
Ліва, ліва, ліва. Так, а як так?
Оце ліва.
А яка у нас нога позаду? Права?
Ліва.
А я сказала ліва нога назад, а зробила праву. Значить, я там раніше. Ну да, ви вдвох не могли. Хорошо, давайте, як у вас? Ліва нога позаду, права попереду, да? І тоді права рука вгорі. Отже ж, Господи, вибачайте. Що я сказала ліва? Ну, гаразд. <laughs> Опускаємо руку вниз, буває. Тоді ліву ногу, задню. Бачите, все-таки задня і передня нога набагато універсальніші поняття, краще й ними оперувати. Піднімайте ліву ногу і праву відправляйте назад. П'яточками почергово тягнемось вниз. Пальці рук широко розкриті, робимо вдих і з видихом виштовхуємо себе, собачка дивиться вниз. Але згинаємо ноги в колінях, ребра в нас на стегнах, плечі назовні. Закручуємо, шийка рівна, п'ятками почергово тягнемось вниз. Робимо вдих. І обидві п'ятки тягнемо в підлогу, стегна теж закручуємо назовні. Нижні ребра опускаємо куприком, тягнемось вгору, вдих. На видосі робимо чатуранга. На вдосі робимо бхуджангасана. На видосі собачка вниз. Лівою ногою робимо крок вперед. Вдих. Коліно праве на підлогу, видих. Опускаючи таз вниз, нижче вдих. І з видихом вирівнюємо ліву ногу, носочок на себе. Сподіваюся, що кут у вас не гострий в коліні, да? Вдих. Видих, вдих, видих. І опустивши ліву ногу, вдих. І тепер вже за лівою рукою скрутка, видих. Стоїмо, дихаємо.
Вдих, і ручка на підлогу. Видих, піднімаємо праве коліно. І ліва нога назад, п'ятками почергово вниз. Собачка вниз, п'ятками вниз. Обидві п'ятки в підлогу, вдих, собачка дивиться вниз, видих, чатуранга. Вдих, бхуджангасана. Видих, собачка дивиться вниз. Згинаємо ноги в колінях, вдих. Легенько до рук підстрибуємо, уттанасана, видих. І права нога залишається на підлозі. Ліву ногу піднімаючи вгору, вирівнюємо паралельно підлоги її і піднімаємо тулуб також паралельно підлоги. Нижні ребра опускаємо вниз. Плечі від вух відводимо, руки біля вух вперед, плечі від вух. Третій воїн. Вдих, видих, вдих, видих, вдих. Піднімаємось, ножку не ставимо, згинаючи в коліні, виводимо вперед. Але лівою рукою одноіменною можемо двома пальчиками взяти за великий палець ноги. І далі є такий варіант. Є взагалі такий варіант спрощений, якщо сильно коліно вивертається в бік, нам би його краще вгору. Можна ось так стояти. Трошки важче так стояти. Ну і хтось може стояти, вирівнявши ногу. Дихаємо. Права рука міняє ліву. Ліва рука вгору, праве плече вниз. Тримайте баланс, вдих. І з видихом скручуємо за лівою рукою. Стоїмо. Вмикайте силу в нозі. Не просто рукою тримайте, не повисайте на руці, а так от, якщо ви навіть руку будете відпускати, щоб ваша нога сильно трималася. Так, ручка трошки лише допомагає. Хорошо, вдих. Вертаємось. Знову перехоплюємо лівою рукою видих. І виводимо в бік.
Стараємось не відхилятися. Я розвернуся, щоб всіх бачити. Можна за п'ятку себе перехопити, якщо дуже гарно виходить, можна прямо ж за п'ятку себе тримати. При цьому ми намагаємось опускати нижні ребра, збирати живіт, як завжди, тримати баланс. Да, Юля молодець, може бути... Стоїть, стійте, стійте, у вас виходить. Може бути і ось такий варіант. Шикарно. Для початку дуже добре. Так, як же ж нам вийти з цієї зручної пози? Зігнути, повернути на місце. І знову зробимо третій воїн. І опустивши праву руку вниз, за лівою ногою розвертаємо таз, опускаємо ребра і... Хто вивчив, як це називається? Ардха Чандрасана. Половина пози місяця. Дихаємо. Стараємося підняти ліву ножку повище, зокрема п'ятку лівої ноги вище носка, щоб увімкнути ще ліву сідницю. Ліва рука залишиться над плечовим суглобом. Не поспішайте повертати погляд. Кому зручно, спочатку на підлогу дивіться, вже потім вбік, і коли вже гарно виходить вбік, можна потихеньку розвертати голову і дивитися на верхню руку. Добре, і опускаємо вниз. Уттанасана. Фу, яка хороша поза. Що, опорно втомилась?
Капець просто.
Да, є таке. І присідаємо. Вдих, видих на носочках. І носочки на себе. Зараз присідаємо, піднімаємо п'ятки, на носочках сідаємо, вдих. А з видихом, піднімаючись, носочки на себе відправляємо. І ще так похитаємось. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Хорошо. Пальці ніг разом, п'ятки трохи назовні, стегна закрутіть назовні, підкрутіть таз, опустіть ребра. І на вдосі, напруживши сіднички, м'яко відправляємо таз назад. І то я вам казала ліва нога, а зараз будемо правою.
Таз вперед.
А?
Таз вперед.
Так, м'яко будемо вперед відправляти.
Відправляємо таз назад.
Назад сказала.
Но ми його відправимо вперед все одно. Потому що йому треба вперед.
Йому треба вперед. Нам треба, щоб він вперед.
Бо я думаю, дякую за поправку, дуже. Бачите, молодець. Ходіть весь час я. Я просто розслабляюсь, думаю, якщо ж ви виправлять, якщо що. Добре, дякую. Дійсно, заверніть стегна назовні, ось такий рух назовні. І коли ви стегна розвертаєте назовні, у вас сіднички все одно вже самі напружились. І, звісно, ми витягуємось по передній поверхні тіла, направляючи таз вперед, вдих. І з видихом опускаємось вниз. Дуже хотіла просто сказати, що тепер права нога обов'язково назад піде. Вдих. Права назад. Оп. Ні-ні, просто відкрокуйте назад. Так, хорошо. І видих, підніміть ручки. Вдих. Видих. Підкрутіть таз, опустіть ребра. І з'єднуємо лопаточки. Вдих. Видих. Ще раз вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І видих. Опускаємо праву руку на підлогу, за лівою скручуємось, стоїмо. Задньою п'яткою тягнемось назад, втягуючи коліно. Вдих. Видих. Вдих. Звісно, ребрами, обов'язково, тільки ребрами. Живіт теж рухається, але старайтесь спочатку в ребра. Зробіть вдих, і з видихом ліва рука на підлогу і відправляючи ліву ногу назад, планка, п'ятками почергово тягніться вниз. Собачка дивиться вниз. Вдих. Чатуранга, видих. Бхуджангасана, вдих. Видих, собачка вниз. Права нога вперед. Вдих. Коліно втягнуте, видих. Піднімаємось, таз закритий, підкручений, ребра опущені. Вдих, стоїмо, плечі лопатки відводимо вниз, видих. Вдих. Видих. І зводимо лопатки разом. Вдих. Видих. Ще. Ще два. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І опускаємо ліву руку вниз, за правою скрутка. Лівою п'яткою тягнемось назад, втягуючи коліно.
Вдих. І права рука на підлогу, видих. Права нога назад, планка п'яточками вниз. Собачка дивиться вниз. Вдих. Видих чатуранга. Вдих бхуджангасана. Видих собачка вниз. Ліва нога вперед. Вдих. Права нога вгору паралельно підлоги. І тулуб теж вгору, плечі від вух. Стоїм, третій воїн. Старайтеся не розвертати таз вбік. Збирати м'язи живота, опускаючи нижні ребра вниз. Дихаємо вдих, видих, вдих, видих. Вдих. І з видохом піднімаючись, не опускаємо праву ногу, виводимо її вперед, можемо одразу, ага, або такий простий варіант, да? Або складніший, або навіть і вирівнюємо ногу. Стоїмо, дихаємо. Стараємось, якщо у нас отакий варіант, щоб коліно не вивалювалося вбік. Все-таки його краще якось, да, поки що. Дихаємо. Стопа опорна працює, як на розминці, пам'ятаєте? Пальці, купол стопи, все дуже гарно тримається. Гаразд. Вдих, перехоплюємо ніжку і з видохом скручуємось праворуч. Залишаємось тут. Буду дивитися на вас. Просто теж стану так, щоб... Дуже добре, дуже добре. У мене тут є стіна, але я буду по-чесному стояти. Вдих. І видих, перехоплюючи ніжку за пальчики або за п'ятку. Кому як зручно. Може бути отакий варіант. Простий. Трошки складніший. За пальчик. І в кого виходить вже вище, можна взяти себе за п'ятку і трошки вище піднімати, дихати.
Ще трошки. Ми ж розім'яли гарно ноги, мають не боліть.
Да. У меня просто, я не знаю по какой причине.
Потім. Зараз баланс робіть. І опускаючи. Оп, ой, страшно. Що там? Знову третій воїн? А, рано відвернулась від вас, але ладно, так вже вийшло. Ліву руку опустіть на підлогу і Ардха Чандрасана на інший бік. Спочатку працюйте тазом. Розвертайте таз, не поспішайте з поглядом. Подивіться, щоб ви не прогиналися. Опускайте ребра, підкручуйте таз. Піднімайте праву п'ятку вище носка. Дивіться спочатку в кут килимка або перед собою. Потім підніміть руку, якщо виходить, відбудуйте по відчуттям. Долоньку над плечем. Якщо виходить, розвертайте голову вбік. <laughs> Молодець. І в кого виходить, можна розвертати погляд вгору. Стоїм, дихаємо. Вдих. І видих. М'яко, обережно вертаємось. Стопи разом і присідаємо пальчики вгору. Вдих і видих. Ставимо п'яточки, піднімаємо носочки. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І ще. Добре. І стопи, пальці ніг разом, п'ятки трохи назовні. Піднімаємось, стегна завертаємо. Назовні підкручуємо таз, як ви там, все добре? Молодці. Опускаємо ребра, за руками вгору вдих. Видих. І напруживши сідниці, таз буде відправлятися вперед м'яко. І ми знову витягуємось по передній поверхні тіла, стегна назовні, завертаючи вдих. Видих уттанасана. Згинаючи ноги в колінях, вдих і легенько відстрибуємо назад, видих. Планка, п'яточки назад, собачка вниз, п'яточки почергово вниз, ребра на стегнах. Обидві п'ятки в підлогу вдих, плечі і стегна назовні, шия рівна. Видих, чатуранга. Вдих, собачка вгору. Видих, присядьте на п'ятках.
Вдих. Видих, коліно кістьове. І прогинаємось вдих, плечі від вух, лопатки разом, підборіддя вгору, таз назад, видих, підкручуємо таз вперед, опускаємо підборіддя, лопаточки розводимо. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Добре. Рівна спина, нейтральна, права нога назад, вдих. Коліно під живіт, видих. Назад вдих, під живіт видих. Назад вдих, під живіт видих. Права нога назад, ліва рука вперед, вдих. Лікоть коліно під животом, видих. Витягнулися вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Вдих. І ставимо руку ногу, кругла спина, видих. Прогнулись вдих, скруглились видих, прогнулись вдих, скруглились видих. Ліва нога назад вдих, під живіт видих, назад вдих, під живіт видих, ще вдих, видих, вдих, видих. Ліва нога назад, права рука вперед, вдих, коліно, лікоть під животом, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, поставили, скруглились, видих, прогнулись вдих, скруглились видих, прогнулися вдих, видих, вдих, видих. І собачка дивиться вниз. Вдих. Згинаємо ноги в колінях, підстрибуємо до рук, видих, сідаємо на попу, ніжки вперед. Хорошо, самопочуття? Отлично. Не захекались? Я теж про це подумала, що трошки для дзвінкості звуку, так би мовити. І зараз ми хребет за хребцем, ручки вперед. Скруглюємо спинку і хребет за хребцем. Викладаємо себе на підлогу. Потихеньку, потихеньку, потихеньку. Молодці. І лягли. Згинайте ноги в колінях.
Візьміть себе за сіднички, лікті, передпліччя притисніть до підлоги. Притискайте поперек, піднімаючись, потягніться лопатками вгору, витягуючи хребет, і взявши себе великими пальцями рук в підчерепні ямки, обов'язково рівна шия, вбік не повертайте голову. Витягніть шийний відділ. Отак. За ними і грудний може трошечки підтягнутися. Добре. Отже, поперек на підлозі, животом притиснули, долоньки разом і піднімаємось вгору до колін, піднімаємось, робимо 10 пружинок. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Залишаємось тут. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ще 10 пружинок. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Залишилось. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Третій раз, кому важко, можна підтримати свою шию. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Стоїм. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Лягаємо, піднімаємо таз вгору. Стопи паралельні, коліна над п'ятками, сіднички сильні, підборіддя вгору. Опускаємо таз вниз, піднімаємо вгору. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тримаємо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Опускаємо вниз, піднімаємо вгору. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Залишаємо вгорі. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Вниз вгору. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тримаємо вгорі, коліна не розвалюйте на боки. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Опускайте таз, притискайте стегна до ребер. Ножки вгору, руки вздовж тіла. І штовхаємо таз вгору. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Зігніть ноги в колінях, притисніть до ребер і, пірнаючи між стегон, візьміть себе за стопи. Розгинаючи ноги в стопах, опускайте стегна на ребра. Тягніться попереком в підлогу і лопатками також в підлогу.
Прям дитина чувствується.
Прям чувствую, <laughs> да? Відчувається.
Тіло.
Угу. Настрій поліпшується. Це добре.
Відпочиваю.
Гаразд. Ну, якщо тут хороший настрій, можна вирівняти ноги в колінях і потягнутися трошечки носочками вниз. Далі зібрати і зробити позу свічки. Сарвангасана вже теж давно не робили. Так, розвернуся сюди, щоб було видно, як потрібно перехоплювати спинку. Пам'ятаєте, ви долоньки свої вздовж хребта кладете ось так. Сподіваюся, що ви пам'ятаєте. Не затискайте шию, трошечки піднімаєте підборіддя. І далі, перехопивши себе, напружуйте сіднички і намагаєтесь вирівняти цю конструкцію. Залишайтесь тут.
Щось ви не дуже згадали, як не дивіться на мене, нічого не показую вже. Долоні вздовж хребта так підтримують хребет. Ну ладно, як виходить. Хорошо. Сіднички напружені. Сіднички напружені. Слухайте уважно. Ліва нога залишається вгорі. Права нога опускається назад. Наскільки виходить. Повертаємо. Міняємо. Права вгорі, ліва назад. Вертаємо. Ще по разу поміняли. І ще разочок. І обережненько, згинаючи ноги в колінях. Хребець за хребцем. Виклали себе на підлогу. Витягніться за пальцями руки, ніг на вдосі, притискаючи поперек в підлогу. І на видосі розслабтесь. На вдосі витягуємось. На видосі розслабляємось. І ще два рази. Вдих. Видих. Вдих. Хорошо. Руки, ноги в сторони. Долоні догори. Шавасана.